Наразі в нас настав світ технологій, друзі, всім привіт! Я ще досить не прокинувся, хоча час у нас вже на початок одинадцятої години, та я просто лежу в своєму ліжку і думаю, дай зароблю грошей. Наразі в мене на балансі майже двадцять тисяч баксів, до в цьому відео ми досягнемо ще ближче до своєї мети. Тож я буду заробляти гроші з телефону, та якщо комусь цікаво, буду показувати, як я це роблю. Дивіться, в мене все максимально просто. Я заробляю гроші на валютному ринку, на трейдингу. Типу, я знаю, куди в мене піде графік ще перед тим, як я заходжу в нашу угоду. Якщо на рандом клацати вверх-вниз, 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 то звісно ви втратите всі кошти. Але ж якщо чітко знати, куди в нас піде графік, то ми так з вами і заробимо. Саме в цьому і прикол моєї схеми, саме в цьому і прикол моєї стратегії, про яку я в цьому відосі буду тобі розповідати. То що, без води тепер полетіли. Мені все, що потрібно для того, щоб заробляти, це два сайти. Перший – це наш брокер, у мене це Pocket Option, але ж ви можете обирати любий. І другий – це TradingView, ось у нас сайт, який дає нам сигнали. Тобто я на ось цьому сайті, на нашому брокері, обираю валютну пару без підпису O T C. Після цього я переходжу на TradingView, в пошуку шукаю її і в ось у такому форматі продати вниз. Якщо буде купити, то догори в такому форматі я заходжу в наші угоди. Типу, давайте відразу покажу вам на прикладі, як це все в нас працює. Але також перед початком цього відео дуже важливий момент, друзі, переходьте в мій Telegram-канал, він в мене є, типу я тут публікую купу цікавої інформації. І ще саме головне, в закріпленому коментарі є топова моя безкоштовна стратегія. Тож переходьте і ось відразу її забирайте, нічого важкого тут немає. Тож, посилання на нього залишу в коментарі, а тим часом нам потрібно йти заробляти гроші. Давайте спочатку мені потрібно обрати нашу валютну пару без підпису O T C, хай це в мене буде, давайте так, гортаємо, гортаємо, єврокат, хай це в мене буде єврокат. І давайте суму нашої угоди поставимо двісті доларів, так, щоб спочатку для розігріву. І час уходу одна хвилина. Після цього, обравши єврокат, я переходжу на наш сайт TradingView. Всі посилання також є в закріпленому коментарі. І тут я в пошуку пишу євро, єврокат. Ось назва нашої валютної пари. І що саме головне, друзі, нам потрібно догортати до того моменту, поки ми не знайдемо ось цей наш індикатор саме Оанда. Так, зараз закриваємо ось єврокат, Оанда Форекс. Ось я знайшов, натискаю, тисну огляд нашого інструменту. Надалі тисну технічний аналіз, щоб отримати сигнал. І тисну одна хвилинка. Бам, одна хвилина, активно продавати. Все, повертаюсь до нашого брокера і тисну продати на двісті баксів на одну хвилину. Все, друзі, все, що було потрібно, я зробив. Нічого взагалі важкого, просто отримав наш сигнал, зайшов, заробив, вивів кошти, пішов там десь в ресторан відпочивати. Тож я просто ось отак і заробляю кожного дня гроші.
Просто навіть не встаючи з ліжка. Таке цікаве відос, думаю, просто до сих пір лежу, відпочиваю, думаю, дай, чому б не записати для вас відео. І вже можемо бачити, як наш графік вже починає падати донизу, що каже нам про те, що ми ідеально з вами зараз заробимо. Тож до кінця нашої угоди ще тридцять секунд, і давайте просто з вами подивимося, як воно в нас відпрацьовує себе. Так як можемо ми побачити, що сигнал активно продавати підкріплюється купою, купою наших індикаторів. І давайте тим часом бачимо, ось отак ми і працюємо, друзі. Ось отакий великий пролив в нас відбувся суто по нашій стратегії, типу це не рандомно, рандомно так валютні пари проливатися не можуть. Але ж саме головне, щоб в останні секунди тут нам не підкинули кота в мішку. Ага, в останні секунди трошки ми відбилися, тоді просто на чотириста доларів перезаходимо ще раз донизу. Дуже обідно, коли все чітко по аналізу, але ж в останні секунди ми просто відбиваємось та на якомусь невеличкому пампі в нас вибиває. Але ж нічого страшного, ми працюємо суто по мані менеджменту. Типу, коли одна угода у мене заходить в мінус, я помножу суму на ікс два і перезаходжу ще один раз. І так, давайте зайшов на вже чотириста доларів, також само на одну хвилину донизу, донизу. І тепер давайте будемо дивитися, начебто починаємо йти непогано. Ну, я взагалі не нервую, так як знаю, що наша стратегія себе ідеально відпрацьовує. І ось ми вже виходимо в прибуток, ну, поки йдемо в такому боковичку, але все одно бачимо, що в нас розпочинається начебто ведміжий тренд, і в цілому я, ну, мені взагалі байдуже, мені там сказав сайт заходити донизу, я заходжу донизу і там ніяк не переживаю з приводу цього. І так, до кінця угоди залишається десять секунд, і ось ми почали проливатися. І знову, так, невже тут знову останні секунди трошки підпортять нам. Так, дві секунди. Окей, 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 на вісімсот доларів ще раз донизу. Типу, я взагалі, чесно кажучи, в шоці. В мене з десяти угод, я рахував статистику, та у хлопців з нашого каналу з десяти угод заходить десь там сім-вісім, можете подивитися відгуки. Ось я вчора публікував трошки відгуків скільки. Тож все воно працює, все це показує безкоштовно, але ж іноді може в нас йти такий невеличкий боковичок, але все одно, працюючи по мані менеджменту, ми задіємо не більше, аніж один відсоток від нашої угоди, але не більше, аніж три відсотки. І бачимо ось таке в нас відпрацювання. Ну, ось пішло вже те, що нам з вами потрібно. І з цієї угоди я повністю повертаю минулий збиток і виходжу в гарний чистий прибуточок. То що, давайте з вами подивимося, скільки тут до кінця нашої угоди. десять секунд, і знову в останні десять секунд ми починаємо трошки підростати, але ж думаю, що це в нас не критично. А, так, дивимось, п'ять секунд, і ось ідеально починаємо падати донизу. Бам, плюс тисяча п'ятсот доларів, друзі. Непогано, досить таки непогано зранку. Типу, я повернув всі минулі кошти, які я втратив, там ось на міліметражі, і зараз вийшов ще в чистий прибуток. Саме по ось цьому сайту я і торгую кожного дня, саме цей сайт дає мені змогу заробляти кожного дня. То що я вам можу сказати? Ось отак я прокинувся, заробив та надалі буду йти По своїм справам. Посилання на всі сайти залишу в своєму Telegram-каналі, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Буду чекати вас тут.